Дивно, звідки тут ця скриня? Ну, тут ще й записка. Не відчиняти, скриня леді Белли. Тепер мені ще більше хочеться її відкрити. Пане мер, а хто така леді Белла?
Ця жінка жила у твоєму домі сто років тому.
А ким вона була?
Вона була дуже поганою, її навіть поховали подалі від інших.
Але чому?
Всі згадки про неї були стерті, більше нічого не знаю.
Хто ж ця жінка? І що в її скрині? А ось і її могила. Зараз я це приберу. А! Ого, тут гарно. Ким же вона була? Можливо, відповідь у цій труні? А де скелет? Тут ключ та записка. Знайдіть скриню та дізнайтесь мій секрет. Цю скриню заборонено відчиняти, але мені так цікаво, що всередині. Той, хто відчинив цю скриню, має відновити справедливість. Всі відповіді знайдеш у таємній бібліотеці. То такої таємна бібліотека? Я про таке ніколи не чула. Вітаю, бібліотекарю. У мене до вас питання про таємну бібліотеку.
Таємна бібліотека? Хто тобі таке сказав?
Я знайшла записи, у яких говориться про неї.
Роза, ходи додому, ніякої бібліотеки не існує.
Але
Ти заважаєш мені працювати.
мені здалося, що бібліотекар нервував, думав, він щось приховує. Куди це він?
Мер, у нас проблеми. Роза питала про таємну бібліотеку. Ні слова про бібліотеку. Якщо хтось туди потрапить, у нас будуть серйозні проблеми.
Невже мер щось приховує? Я повинна все дізнатись. Невже існує таємна бібліотека? Але де вона? Оце так! Які ще загадки є у цьому місті? Очманіти, скільки книг приховує мер. Справжня історія міста, вона зовсім інша. Засновниця міста, леді Белла, не може бути, її ж всі ненавиділи. Треба скоріше тікати, поки мене ніхто не побачив. Леді Белла була вигнана з міста, але містянам сказали, що вона померла. Вона переїхала до будинку біля озера Номі і більше ніколи не поверталась. Але чому я повинна піти до того будинку і все дізнатися?
Вже сто років пройшло. Цікаво, дім тієї загадкової леді все ще стоїть? А ось її дім. Можливо, тут залишились її речі. Схоже, тут хтось живе.
Ти хто? Швидко забирайся звідси.
Вибачте, я шукаю інформацію про леді Беллу. Вона колись жила у цьому будинку.
Значить, ти знайшла мою скриню?
Вашу скриню?
Так і є, я леді Белла.
Але ви мали давно померти, стільки років пройшло.
Мене прокляли через те, що я відьма, і заборонили підходити до міста.
Але це нечесно.
Люди ненавидять відьом.
Це вже давно не так. Я розповім всім містянам правду, і ви знову зможете жити у нас. Я відкриваю пам'ятник нашій засновниці, леді Беллі.
Дякую, Роза, та я вже звикла жити там. Це місто вже інше.
Клята Роза, ти ще пошкодуєш, що відкрила цю таємницю.